Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна палити весільну сукню?
Ну, якщо вона вам дуже не потрібна, це ваша річ, ви нею розпоряджаєте як хочете. Можете спробувати продати її десь на якійсь, як би сказати, дошці оголошень виставити: продаю сукню там, хочу відро вишень чи відро клубніки за сукню. То лучше, корисніше буде. А в загальному, якщо ніхто не купляє ні на OLX, ні на других там платформах, кинули в грубу та й чи в такий баняк кинули, зварили во дітям капусняку якогось гарного, який капуснячок. Та й буде хоч польза, користь буде з того. Ну, нащо то збирати? Ви ж не лахмітники, повна шафа всяких речей. Без потреби її тримати, бо після весілля молоді зазвичай то робляться такі файні. Я теж на весілля був такий гарний, як мізинчик, а зробився такий, як колобок, як той баняк завбіжки. Тому не будьте лахмітниками, мішає та сукенка в шафі, лучше щось друге повісити таке, щоб місце не займало. Викинули, спалили, забули. А ні, то продайте, а ні, то подаруйте комусь. І не бійтеся поробів, відробів. Бог з вами. І якщо будете любилися, розуміти одне одного, буде все у вас добре. А сукенка в ваших бідах не винна, о, то винна тільки немудра наша голова. Божих благословінь і мудрості. Паліть ті сукенки з тих шафів, нащо вони вам потрібні.